Я не знаю, хто ви. Я не знаю, звідки ви, я не знаю, ким ви працюєте, чим ви займаєтесь, скільки вам років, які ваші інтереси, що для вас важливо, яку музику ви слухаєте і які фільми дивитесь. Я не знаю. Але я точно знаю одну річ. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви хочете, щоб ваш дві тисячі двадцять четвертий рік був кращим за попередній. І сьогодні я розповім, як це можна зробити. Якщо ви тут вперше, то мене звати Артур і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І в цьому відео я дам вам шість порад, які допоможуть зробити ваше життя кращим у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте нарешті починати. Перша, обов'язкова найважливіша порада – робіть все можливе для нашої перемоги. Без цього наше життя буде ставати лише гіршим. Вже майже десять років в нас триває війна з Росією. Кожного дня гинуть найкращі люди нашої нації. Регулярно Росія запускає ракети і дрони по різних містах нашої країни. Це продовжується і буде продовжувати ще невідомо скільки. І саме тому я хочу наголосити на важливості підтримки Збройних сил України в наступному році. Це є саме те, що ми всі обов'язково маємо робити, якщо хочемо, щоб наше життя стало кращим. Ми просто мусимо робити все можливе для нашої перемоги. І хочу поділитись з вами маленькою фішкою, яка допоможе вам втілити цю пораду в життя. Кожного ранку, коли чистите зуби, то ставте собі одне маленьке питання. Що я можу зробити сьогодні для нашої перемоги? І приділіть дві хвилини тому, щоб подумати про те, як ви особисто сьогодні можете наблизити нашу перемогу в цій війні. Чи це якісь донати, чи це якесь волонтерство, чи це підготовка до мобілізації, вирішувати вже вам. Але пам'ятайте, що маленькі регулярні дії мають величезну рушійну силу. І якщо сорок мільйонів українців кожного дня будуть ставити собі це питання і робити якісь дії для нашої перемоги, то я впевнений, що це дуже сильно її наблизить. І, до речі, в мене зараз відкритий збір на авто для хлопців шістдесят восьмої бригади Зе Ес У імені Олекси Довбуша, які воюють на Лиманському напрямку. Збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень. Сума доволі велика, тому я розіграю двадцять книг серед всіх, хто задонатить від ста гривень на банку. Буде двадцять переможців, які отримають по одній книзі. Лінк на банку в описі до цього відео. Буду дуже сильно вдячний за ваш донат. І давайте рухатись далі. Друга порада – зменшіть час, який ви проводите в соцмережах. В мене є до вас одне питання. Якби соцмережі були платними, то скільки ви були б готові платити за місяць за підписку на них? Скільки б це було? п'ятсот гривень, тисячу гривень на місяць, дві тисячі гривень на місяць? Звучить багато, правда? Особисто я б не хотів платити дві тисячі гривень на місяць за соцмережі. Але давайте порахуємо, скільки ж ми насправді вже платимо за них. Бо соцмережі, на жаль, не є безкоштовними. Вони платні. І ми платимо за них своїм часом. Все просто. В середньому кожна людина проводить дві з половиною години на день в соцмережах. Давайте припустимо, що за одну годину роботи ви заробляєте умовних сто гривень.
І якщо помножити ці гроші на кількість часу, проведеного в соцмережах за день, то це буде двісті п'ятдесят гривень. І якщо порахувати в розрізі місяця, то за один місяць ви витрачаєте сім з половиною тисяч гривень на соцмережі. Така трохи дорога підписка, правда? А якщо ваш дохід за одну годину більший, то і платите ви теж, відповідно, більше. Тільки платимо ми не грошима, а часом. Часом, який могли використати інакше і провести його з сім'єю, друзями, читаючи книгу або навіть працюючи. Саме тому нам всім варто змінити підхід до соцмереж і усвідомити, що вони не є безкоштовні. І кожного разу, коли ми заходимо туди і проводимо там час, то ми забираємо його з інших сфер життя і живемо менш яскраве, менш насичене і щасливе життя. Саме тому в мене є декілька маленьких фішок, які допоможуть вам зменшити ваш екранний час. Перша фішка – виключіть всі сповіщення. Кожного разу, коли ми отримуємо якесь сповіщення, то ми автоматично хочемо відкрити телефон і подивитись. А чим все потім закінчується? Тим, що ми на автоматі заходимо в соцмережі і навіть не помічаємо, як вже десять-п'ятнадцять хвилин там сидимо. І це все починається з простого сповіщення. Тому вимкніть всі необов'язкові сповіщення з різних додатків, за винятком сповіщень від найважливіших для вас людей – мами, дівчини, хлопця, брата і так далі. Друга фішка – зробіть ваш телефон чорно-білим. Так-так. Чорно-білим. Правда, вже не так приємно дивитись це відео. Вже мозок не так сильно тішиться. Але, будь ласка, не виключайте це відео. Зараз я це виключу. О, нарешті. Так от, зробіть телефон чорно-білим. Бо якщо він буде чорно-білим, ми вже не так сильно будемо хотіти в ньому проводити купу часу. Бо це не буде приносити нам ту насолоду, що й раніше. Це дуже легко можна зробити в налаштуваннях вашого телефону, і я дуже раджу вам це зробити. І третя фішка – встановіть ліміти на програми. Але не такі ліміти, які можна обійти, якщо ввести пароль, а такі, які не можна. Мені в цьому допомагає додаток Opal. Я можу вибрати додатки і поставити на них ліміт, який я не зможу обійти. І кожного разу, коли я захочу туди зайти, він мені покаже якусь цитатку про залежність від телефону, і це дуже добре загалом мені допомагає під час робочого дня. Коли маю продуктивно попрацювати, то я просто ставлю собі ліміт на телефоні на всі соцмережі і починаю працювати. І якщо я десь раптом на автоматі тицну на іконку соцмереж, то цей додаток не дозволить мені це зробити. Це такі основні три фішки, які допоможуть вам зменшити час, проведений в соцмережах. Дуже раджу спробувати, і давайте перейдемо до наступної поради. Третя порада – сходіть до лікаря і робіть регулярні перевірки вашого здоров'я. На початку дві тисячі двадцять третього року я вперше сходив до стоматолога за останні декілька років. У нас в родині якось не було культури регулярних походів до стоматологів, і поки зуби не боліли, то потреби їх лікувати не було. Принаймні мені так здавалося. Саме тому я і не ходив. І так тривало до одного моменту, коли в мене почався такий сильний зубний біль, що я навіть спати не міг. І тоді я нарешті пішов в лікарню. І виявилося, що в мене десь чотирнадцять зубів мали карієс, на один зуб треба було поставити коронку, а ще один зуб, на жаль, ми втратили і треба було його вирвати і поставити імплант.
Отака от весела історія, яка коштувала мені в один момент купу грошей. Хоча насправді, якби я ходив раз на півроку, то нічого такого б не сталося. Тому як висновок з цієї історії, сходіть до лікаря. І мова йде не лише про стоматолога. Підіть до вашого сімейного лікаря або в якусь приватну клініку і пройдіть медогляд, такий, який ми колись в школі проходили. Нехай все перевірять, здайте всі аналізи і будете знати актуальний стан вашого здоров'я. Бо повірте мені, краще на початковій стадії щось виявити і швиденько підлікувати, ніж вже потім, коли почнуться ускладнення, то пробувати щось там лікувати і витрачати на це купу грошей. Це значно важче. І ця порада справді зробить ваше життя кращим, бо це напряму впливає на якість життя. Ви можете навіть не підозрювати, чому ви постійно почуваєте себе втомленими, а вся проблема може бути в ваших гормонах. Тому для того, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був кращим за попередній, обов'язково пройдіть медогляд. І рухаємось далі. Четверта порада – формуйте маленькі корисні звички. Близько сорок відсотків наших щоденних дій – це звички, дії, які ми робимо на автоматі і навіть не задумуємось. Наприклад, чищення зубів. Ми коли чистимо зуби, то зовсім не задумуємось про те, як ми це робимо. Ми вже настільки звикли до цього, що наш мозок робить це на автоматі. А це все він робить для того, щоб витрачати менше енергії і зберегти її на більш важливіші функції та завдання. І одного разу я подумав, якщо наш мозок так любить звички і любить все автоматизовувати, то чому б не сформувати якісь корисні звички? От уявіть собі, ви зранку робите ранкову руханку і зовсім не думаєте про неї. Ви просто робите її на автоматі, так само як чистите зуби, і це зовсім не забирає у вас додаткової енергії. І вам не треба стояти і оце думати, ой, та я не хочу робити ранкові вправи, ой, та я втомлений, ой, та я хочу спати і так далі. Ви просто встаєте і робите, без жодної краплі сумнівів. І це прекрасно. Тому я дуже раджу вам почати формувати маленькі корисні звички в вашому житті. Які це можуть бути звички? Насправді все дуже залежить від вас і ваших потреб. Якщо ви хочете більше займатися спортом, то вам треба сформувати звичку ранкової руханки або щоденних прогулянок і регулярних походів в тренажерний зал. Якщо ви хочете стати цікавішою людиною, то вам треба виробити звичку щоденного читання або ведення щоденника і так далі і тому подібне. Просто оберіть собі якісь звички і починайте їх формувати. А як формувати звички? Все дуже просто. Перше. Почніть з маленької звички. Хочете читати книги? Почніть з однієї сторінки на день. Хочете робити ранкову руханку? Почніть з однієї вправи на день. Хочете вивчити нову мову? Почніть з одного слова на день. А потім, коли будете готові, то зможете поступово збільшувати вашу звичку. Такий підхід допоможе вам легше сформувати корисну звичку, бо прочитати одну сторінку на день дуже легко, правда? Тому обов'язково починайте з маленького. Друге, зробіть звичку очевидною. Тобто, якщо ви хочете навчитись грати на гітарі, то не ховайте гітару в шафу.
Поставте її десь на видному місці, щоб ви її завжди бачили протягом дня. І так ви точно не забудете про свою звичку, і вона буде постійно очевидною. І третє. Визначіть чіткий час, коли ви робите свою звичку. Коли ви створюєте нову звичку, то дуже важливо чітко запланувати час під неї, бо це допоможе мозку швидше адаптуватись під нову звичку. А якщо не мати цього чіткого часу, то завжди знаходяться якісь важливіші завдання, купа справ, і ввечері ви вже не маєте сил для своєї звички. Тому найкраще це просто чітко запланувати час, поставити на цей час кілька нагадувань і будильників, якщо хочете, і робити свою звичку. Четверте. Якщо хочете збільшити імовірність досягнення своєї звички, то знайдіть спільноту однодумців. Вже купу разів це говорив, але знову повторю. Наше оточення відіграє шалено важливу роль в тому, чи досягнемо ми успіху чи ні. І якщо ви хочете покращити своє життя, то знайдіть спільноту людей, які теж цього хочуть, і будуть підтримувати вас в важкі моменти і за потреби дадуть пораду. Це дуже важлива штука. І останнє, щоб сформувати корисні звички, відслідковуйте прогрес. Мені дуже допомагає трекер звичок, де я можу відслідкувати всі свої звички. Це допомагає мені бачити, скільки загалом днів я роблю цю звичку, скільки днів поспіль. І потім, коли раптом на п'ятдесятий день мені не хочеться робити мою звичку, то я зрозумію, що, блін, я вже п'ятдесят днів поспіль це роблю, я просто не можу пропустити її сьогодні. І я візьму, встану і зроблю свою звичку. Якось так в мене це працює. П'ята порада, яка зробить ваше життя трохи кращим, або навіть не трохи, а дуже кращим, регулярно займайтесь спортом. Покращення настрою, зменшення ризику серцевих захворювань, зменшення ваги, покращення сну, покращення когнітивних функцій, хороша фізична форма. І це навіть не повний список того, що ви отримаєте від регулярних занять спортом. Тому не займатися спортом, знаючи всі ці переваги, які воно дає, це якось нерозумно, правда? Саме тому я зібрав декілька фішок, які допоможуть вам полюбити спорт і регулярно ним займатись. Перше. Почніть з прогулянок. Коли ми говоримо про спорт, то всі люди звикли одразу уявляти собі якихось бодібілдерів, які піднімають величезну вагу в залі, але насправді це не так. Можна почати з простих регулярних прогулянок. тридцять хвилин на день на свіжому повітрі, і ви вже себе краще почуваєте. Тому обов'язково старайтесь знаходити час на них протягом дня. Друга фішка – ранкова руханка. Це мій секрет, який пояснює, чому зранку я завжди маю купу енергії і гарний настрій. Я просто роблю ранкову руханку. сім хвилин легеньких енергійних вправ зранку, і я готовий до цього дня. І я дуже раджу вам спробувати те ж саме. Встановіть собі додаток seven Minute Workout і починайте робити ранкову руханку. Це швидко, приємно і корисно. І третє – танцюйте. Так-так, танцюйте. Танці – це теж фізична активність, тому можете сміливо собі вмикати улюблену музику на п'ять-десять хвилин і танцювати. Це не лише допоможе активувати ваше тіло і трохи його розрухати, а ще й піднімає настрій. Крім того, на ютубі є ціла купа різних танцювальних вправ, які можна собі включити і повторювати вдома.
Четверте. Займайтесь командним спортом. В школі більшість з нас ходили на якісь гуртки і спортивні секції. Хтось ходив на футбол, хтось на волейбол чи навіть хокей. А що вам заважає зараз почати ходити на такий гурток? Для цього не потрібно мати якийсь високий рівень навичок, а якщо ви живете в великому місті, то я впевнений, що можна знайти декілька людей, які мають такий самий рівень, як ви, і готові були б разом з вами регулярно грати в футбол чи волейбол. І крім всіх переваг, то командний спорт – це завжди весело, азартно, дає величезну купу емоцій і навіть розвиває вміння працювати в команді. Це ж прекрасно! Дуже раджу вам спробувати в своєму житті ці поради і давайте рухатись далі. Остання шоста порада – зупиняйтесь, робіть паузи, мийте посуд. В наш час ми постійно кудись поспішаємо, купу всього хочемо встигнути, маємо багато різних справ, зобов'язань і цілей. І в цьому всьому ми дуже часто забуваємо про те, що треба інколи зупинятись. Треба інколи трохи відпочити, набратись сил, перевести дух і рухатись далі. Я сам на це дуже сильно страждаю, бо постійно хочу все зробити, і купа завдань на роботі, і купа справ по блогу, і я дуже виснажуюсь і втомлююсь в цьому всьому, і зовсім забуваю про відпочинок. Але це не дуже добре, бо потім призводить до вигорання, депресії і взагалі нічого не хочеться робити. Саме тому для того, щоб цього всього уникнути і продовжувати гарно працювати і мати сили на різні штуки, нам треба регулярно відпочивати та відновлювати сили. І звісно, я маю для вас декілька фішок, які мені самому допомагають це робити. Перше – мийте посуд. Ви напевно думаєте, що я здурів, але так, мийте посуд. Це одна з фішок, які допомагають мені зараз тримати себе в руках і відпочивати. Я люблю мити посуд. І коли я його мию, то це для мене така своєрідна медитація. Я повністю фокусуюсь на митті посуду, це повільні і уважні рухи, відчуття теплої води, аромат миючого засобу. Це все допомагає мені зосередити увагу, заспокоїти розум і бути в моменті. Я знаю, що є багато людей, які не люблять цього робити, але я просто обожнюю мити посуд. Для мене це справжній відпочинок. Якщо, звісно, мова не йде, щоб віддирати якусь там засохлу гречку від кастрюлі. Це просто жахливо. Друга фішка – читайте книги. Це один з моїх улюблених видів відпочинку. Коли я читаю, то відпочиваю і відволікаюсь від мого буденного життя і проблем. Така собі втеча від реальності. І це мені дуже допомагає трохи перевести дух і відновити сили. А крім того, що розвиває мою креативність, збільшує словниковий запас та й дізнаюсь багато цікавої різної інформації. І остання третя фішка – медитуйте. Мінімум п'ять хвилин на день. Сідаєте собі з рівною спиною, глибоко вдихаєте і видихаєте. І намагаєтесь зосередитись і думати лише про дихання. Це допомагає зменшити стрес і трохи перезавантажитись. Дуже раджу вам спробувати такий простий формат медитацій. І загалом пам'ятайте, що вся ця продуктивність, вона неможлива без відпочинку. Тому якщо хочете продуктивно працювати в дві тисячі двадцять четвертому році, то обов'язково гарно відпочивайте. От і все. Шалено дякую вам за те, що дивились мої відео в цьому році. Дякую за ваші коментарі, підписки і підтримку. Нехай в дві тисячі двадцять четвертому році у вас все вийде, що ви собі запланували, і ваше життя стане кращим. Бережіть себе, робіть все можливе для нашої перемоги і, звісно, кіп ґоінґ!